І це про найважливіше, що можна слухати на хвилях FM Галичина, але можна і дивитися, бо ми також присутні в Ютубі. Наш стрім ви зразу побачите, якщо підпишетесь на канал FM Галичина. Будемо сьогодні спілкуватися із лідеркою громадської руху «Чесно» Віта Думанська на зв'язку з нами. Пані Віто, вітаємо вас.
Доброго дня.
Так, от я е, хочу зразу з вами розпочати, бо на вашому сайті дивлюся в першу чергу е, дуже цікава річ, це, звичайно, оцей реєстр зрадників країни. І у вас з тим реєстром веселі пригоди. Якщо можна, коротко розкажіть нам, е, хто проти вас виступив е, і проти реєстра зрадників країни.
А реєстр зрадників ми ведемо з весни двадцять другого року, коли почалися перші зради і перехід їх на сторону окупантів. А наразі там є трохи триста профілів. Е, частина з них має уже підозри, частина ще не має в процесі. От, і, ну, фактично реєстр існує вже два з половиною роки. А ви питали, хто проти нас е, судить.
Так. Так, хто на, хто на вас, як то кажуть, наїхав, бо там всі, всі кращі люди е, на, нашого містечка, як то кажуть, всякі Чеплиги, покійні Стремоусови і Києви, я розумію, що вони туди потрапили ще коли були живі, Шуфрич ще е, живіше всіх живих. Ну, тобто я розумію, в, скажімо так, е, хто туди потрапляє, але чи потрапити в реєстр е, зрадників від руху «Чесно» важче, ніж в «Миротворець»?
Не знаю, чи ваші, чи ваші. Повернусь до вашого питання з приводу, хто ж недовольний.
Так.
Там, ну, думаю, що недовольних багато, але публічно про це озвучили дві людини.
Угу.
Зараз маємо позов від колишнього очільника адміністрації, адміністрації президента Януковича Андрія Портнова. Він не хоче, щоб його називали проросійським, не хоче, щоб його називали зрадником і хоче, щоб ми його забрали з реєстру. От.
Ну, дивіться, Віто, то якщо е, колишній очільник адміністрації Януковича, людина, по якій вже зринали доказові факти, зокрема переписки і перемовини під час окупації Криму, де Портнову було виділено ціла роль е, запустити механізми анексії українського півострова, то в цьому випадку на що ви надієтесь в суді? Що суд скаже, не, не пишіть зрадник українського народу, напишіть ізмінник України? Чи, чи як? Ну, на, на, на що сподівається Портнов? Я розумію, що в нього є величезна кількість своїх адвокатів, є своє видавництво, є свої ручні суди. Так було і так, на жаль, залишається. Але що, суд в теперішніх реаліях може щось винести таке?
Перепрошую, трошки розривався зв'язок.
Так.
Нагадайте питання.
Я кажу, що на що ви сподіваєтесь, яке рішення має винести суд? Суд що має сказати? Ну, нічого, ну, ну, от такі він вчиняв дії, що в Криму, от такі він вчиняв погрози, що треба вбивати українських активістів, які стоять на українських патріотичних позиціях. І суд що скаже вам? В, в, поміняйте назву, там, не пишіть «зрадник України», напишіть «ізмінник Родини». І, ну, ну що може зараз суд, навіть якщо він ручний і кишеньковий, портновсько контрольований, може винести?
Ну, дивіться, ми ж проаналізували, з ким судиться Портнов. Є позов не тільки з приводу е, чесно і реєстру зрадників. Наразі е, в першій інстанції програли справу Центр протидії корупції, програло громадське радіо і програли схеми.
Угу.
Це все позови за останній рік. І
Угу. А все це в одному суді? Все це Печерський суд? Це все Печерський той самий, так?
так, звичайно, одіозний Печерський суд. І Портнов е, в першій інстанції виграє, але примітно, що всі ці позови стосуються тез, які зазначені у нас в реєстрі.
Угу.
Бо, нагадаю, чесно, не формує просто там обвинувачення, бо вирішив, що людина зрадник. Ми це робимо на основі або ж розслідувань, або ж підозр офіційних. От. Е, тому знов щось, напевно,
Ні-ні, ми вас чуємо. Ми... Так, Віта, ви нас чуєте, бо ми вас чули і з інтернетом, як то кажуть, в столиці під час буревію не найкраще.
Ну, поки, поки нашу гостю перепідключають.
Так, я нагадаю, що це є. Це є ем, громадська ініціатива «Рух Чесно». Вони стежать за абсолютно дотриманням практик і законодавчих практик з боку представників влади будь-яких рівнів. Е, Рух Чесно працює також із е, виборами, коли вони в нас є, а в нас вони будуть не скоро, як ми розуміємо, через російсько-українську війну.
Ну так, хоча, як ти пам'ятаєш, були вже історії про те, ніби мають бути, щось таке було біля року тому, мені здається.
І так, і після повномасштабного вторгнення фактично вони розпочали ось цей реєстр зрадників, про який ми говоримо. Ми так розуміємо, що зв'язок відновився, Віто, так?
так, повернулася до вас.
Так. Так, від, від, я зрозумів, що ви, як ви працюєте, як з'являються ці речі, як з'являються ці позови. Тобто будемо тримати, як то кажуть, контакт, щоб повідомити, чим завершиться це судилище в Печерському суді. Але я знаю, що ви за всіма депутатами дивитеся і, може, знайшли відповідь і золотий ключик на оцю загадку, на яку ми тут мучимося і не можемо знайти відповідь. Чому в нас в, в одному випадку, ну, наприклад, Дубінський сидить, а такий самий народний депутат Андрій Деркач вже в, в сенаторах ходить в Астрахані. Тобто, чому у нас по одних депутатах працює ну, скажімо так, Феміда. А по інших ні. Чому одні спокійно виїжджають, оце як було з Дмитруком, а його партнер, який весь час займається побоями, так, Куницький, абсолютно недоторканно ходить і в нього навіть підозри немає. Знайшли відповідь на оцю загадку?
Дивіться, тут не, не така проста відповідь. Мені здається, що питання швидше у політичній волі. Тому що деколи кейси виглядають однаковими, але по них історії різні. Ви сказали, Дубінський сидить. Дубінський поки у СІЗО, він ще повноцінно не отримав покарання за статтю Рада, яку йому інкримінували. До речі, Дубінський другий з нардепів, який не хоче бути в реєстрі зрадників руху «Чесно».
Ага.
Наразі, так, наразі він подав касацію, бо і першу, і другу інстанцію «Чесно» у нього виграв. А, тому чекаємо, як буде відбуватися касація. Ну, швидше за все, це буде письмове провадження без участі сторін, але тим не менше обов'язково повідомимо по, по результатах. А що стосується вибіркового підходу, він є. І ми це бачимо, ну, Дмитрук, нагадаю, це останній приклад, так, мажоритарник з Одещини, який втік до Молдови. І при тому, що мене дуже шокувало, що Де Бе Ер напередодні заявляло, що вони знали, що він готується втікати, але тим не менше не мали що йому інкримінувати, щоби його затримати. Коли було бажання затримати Медведчука, то і час знайшовся, і докази знайшлися, і вдалося перехопити перед втечею за кордон. Тут, відповідно, ситуація трохи інша.
Тобто є відчуття, що комусь, ну, ну як там, як в Орвелла, та, в його Animal Farm, тобто всі тварини рівні, але є рівніші. Тобто є якісь підходи, коли одним дозволяють спокійно виїхати, ну, а, а других затримують. Але в цьому випадку все одно залишається безкарний Куницький. Тобто я не можу зрозуміти, в, в побитті брали участь двоє. Одному заднім числом хоча б підозра є, а другий вже двічі зробив напад і жодної підозри.
Знову пропадав зв'язок, у нас якась з вами карма.
Так, сьогодні якийсь такий день. Я кажу, що в одному підозру все одно впаяли. Я про Дмитрука, хоч нехай заднім числом. Але його е, напарник Куницький ходить спокійно на роботу, вже будучи в, учасником як мінімум двох побиттів, і навіть підозри немає.
Так, підозру. Ну, дивіться, так, підозру то йому вручили, і про підозру вручили про побиття. Але нагадаємо, цю нараду, яку збирав президент з приводу течі, він її назвав нарадою з приводу зрадників. А підозри у держзраді чи там посягання на територіальну цілісність чи інше Дмитрук не має.
Угу.
Хоча у нього низка фактів, за яке це можна зробити. В тому числі чесно звертався напередодні втечі до ес бе у з проханням переглянути антиукраїнську е, діяльність Дмитрука, на що ес бе у взагалі не зреагувало. Тому тут теж така цікава ситуація з Дмитруком.
Та, тут теж виходить подвійна гра, бо тому що е, когось, хто в телеграм-каналі пише антиукраїнські речі, ес бе у затримує, а тим, чим займався Дмитрук, то тут бери до, до кольору, до вибору. І Шарій може дати е, е, свідчення, і всі сепаратисти, які були задіяні в побитті другого травня в Одесі, теж можуть розказати, чим займався Дмитрук. Та в кінці кінців він навіть на місцевому рівні вривався на сесії і вчиняв там безлад. Одним словом, свідчень дуже багато, а в... тут ес бе у не бачить. Я вже не говорю про те, що вони там в однодумці із Шарієм Дмитрук писав, а в, на значно менші речі в ес бе у реагує. Це теж е, так дозволяє, ну такі ножниці дозволяє закон, який так прописаний. Чи це все-таки знову подвійна гра? Так, в нас сьогодні справді, як сказала Віта Думанська, в нас сьогодні синусоїдою йде інтернет.
Карма.
Та, карма, але ви знов, ми вас знов почали чути. Так от я кажу, в ес бе у теж подвійна, подвійні правила.
Ну, не знаю, чи подвійні правила, але я деколи дивуюся їхній поведінці, тому що, ну, ми ведемо ж реєстр, там багато випадків. І є низка випадків, коли люди отримують підозри там відразу після того, як вони втекли за кордон. Ну, тут може бути два варіанти. Я часто кажу, це або хтось зливає інформацію людині, і вона встигає втекти, або інший варіант, людині дають втекти, а потім такі, ой, розводять руками, ну, ми ж, ми ж підозру оголосили, ну, на два тижні пізніше, але ж оголосили.
Ну, гра-, грають варіата.
Розумієте? Ну, тобто таких випадків багато, і я там в колонці на УП згадувала найодіозніші, тому що в нас і Симоненко втік, і пропагандистка з News One Панченко втекла, а ми їй через пару тижнів оголосили підозру. Ну, тобто випадків таких багато, і тут уже якась закономірність намальовується.
Так. І, і, і оця подвійна гра, і навіть і в цьому кейсі теж спрацьовує, бо ви от згадали про Панченко, і її партнери по медведчуківських помийках антиукраїнських спокійно ютюблять собі і монетизують свої етери з України, багато з них не втекли. І до них питань нема. А до Панченко вони виникли лише тоді, коли вона вже втекла на Росію. Віто, давайте домовляємося таким чином. При більш стійкому інтернеті і по завершенню чергової серії серіалу під назвою «Печерський суд і правосуддя імені Портнова» ми продовжимо цю розмову по, за фактом рішення суду. Домовились?
Обов'язково.
Дякуємо вам, Віта Думанська, лідерка громадської організації «Чесно», які як санітари лісу моніторять все, що діється з нашими представниками влади. І це дуже важливо. Все, що ви чули, можете подивитися в них на сайті, але найкраще підпишіться на наш канал еф ем Галичина, зможете бачити, чути.